Вітаю всіх! І так, я також робила пост в телеграм-групі, підписуйтесь про це. Америка та Китай. Головні кити. Ось в чому справа, що Китай може вплинути на війну в Україні. Це дуже головне. Давайте так подивимося. Америка і Китай знайшли спільну мову. Америка та Китай знайшли спільну мову. Дивимось. Америка та Китай знайшли спільну мову. Ого! Да, знайшли. Розчарування. Слухайте, а оце вже мені якби йде цікаво. Хитрі зміни, хитрі трансформації, багато хитрощів, роздуми, якісь обмеження. Вони діють в своїх інтересах дуже сильно. Плід, довга, важка плідна співпраця. Це довга робота і важка предстоїть у них по, по їх взаємодії. Тепер, а, як сказати, відносини Америки і Китаю вплинуть на війну в Україну. В Україні, господи, Україні. Так, вплинуть, вплинуть. Дивіться, вплинуть як. Конкретно вплинуть. В яку сторону вони вплинуть? Покажіть. Зміни. Вони вплинуть кардинально зміни. Зміни кардинальні будуть. Що це за зміни? Так. Домовленості будуть якісь. Це приведе до зупинки війни. Ну, дивіться, сімка пентаклів, оце і є ця зупинка війни по лінії фронту. Угу. Там Зеленський. І це і наша інша влада. Так. Рух. Питання території буде визначено. Частина території залишиться. Три, три сторони. Ось там трьохстороннє питання території буде вирішуватись з трьох сторін. Щоб ви розуміли. Частина території залишається в окупації по відлюднику. Це буде окупація. Що вам сказати? Ця тема дуже класно висвітлює те, що Китай та Америка. Ось так. А тепер Китай та Америка хочуть завершення війни в Україні. Китай та Америка хочуть завершення війни в Україні. Так, о, нічого собі.
Ще й як. Змінити ситуацію на позитив. Ось вам на перемога, тріумф, результат. Називайте це як хочете. Ось вам. Навіть тут. Це тріумф. Так що очікуємо. Це дзвіночки круті для нас.